Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас огляд гарного будинку у Богородчанах. Це дуже гарне містечко з розвинутою інфраструктурою. І наш будинок знаходиться недалеко від центра, але від траси трошки в стороні. Ось такий двоповерховий будинок з землею в сім соток. Ми попадаємо в хол, коридор. Ще сходів наверх немає, але будинок вже має дуже багато хорошого для, для життя, вже готового. Будинок побудований не цього року, вже пару десятиліть, але в ньому ніхто не жив. Так сталося, що діти поїхали, батьки побудували. Дуже міцна, гарна підлога з прекрасного е, дерева. Е, видно з цього, що дерево сухе, міцне, таке, е, столярка хороша, е, двері дерев'яні, лише засклити їх. Вікна теж дерев'яні, міцного дерева, гарними такими е, ручками, щоб закривати, відкривати. Ось це, то перша кімната з кафельною пічкою, це друга кімната, кухня з отакою чудовою пічкою, плитою. Ось ми бачимо двері скрізь одинакова столярка. От, е, велика, простора, світла кухня. Стіни рівні, добре оштукатурені. Електрика вся підведена, тільки поставити розетки. З кухні вихід в коридор, де ми бачимо підвал. То може бути винний погріб чи ще щось таке. Твердопаливний котел, тобто в домі є опалення парове, газове ще не підведене, але вже можна опалювати будинок. Це е, приміщення для санвузла, досить велике на першому поверсі приміщення біля е, підвалу. Поруч. Далі ми попадаємо на другий поверх і робимо огляд другого поверху. Дві великі, досить просторі спальні. Ось одна з них, вихід на балкон, балкону, балкону вихід є, але ось два вікна, вихід є, балкон ще треба доробити.
Ось е- столярка, як я казала, з гарного міцного дерева. Е- це друга спальня такого ж розміру. І зараз ми йдемо теж з виходом на балкон. Це загальний такий хол на другому поверсі. І ми йдемо в великий, просторий зал, ось вітальню, <clears throat> яку за бажанням можна розділити, наприклад, на кабінет і вітальню. Ну, чи взагалі ще окремо одну кімнату, тому що він досить таки добре великий, два і два вікна. Ось така велика кімната. Вид гарний із вікна, гарні сусіди, великі гарні дерева, тобто дуже екологічне місце. І центр, ще раз нагадую, зовсім поруч. Достойний, достойний будинок для, після того, як воно буде закінчено, то це дуже-дуже гарний будинок. І ще показую місце, де може бути велика, величезна простора, мансарда. Ось, ось так багато ще місця. І це може бути третій поверх. Дерево з усього видно міцне, сухе, ніде нічого не по. А це вже на вулиці. Ми ще робимо огляд гаражу. Гараж, гараж прямо в будинку. І він великий, високий, під мікроавтобус. Ось сюди поміститься висока машина. Ось такий будинок в Богородчанах. Вартість його тридцять п'ять тисяч на ділянці біля семи соток. Запитуйте, телефонуйте і робимо живий огляд з вами. До зустрічі!